Привіт-привіт! Всім вітання! Вітання вегівцям і всім тим, хто завітав сьогодні до наш день відкритих дверей. Ну і, звичайно ж, всім тим, хто планує цьогоріч приєднатися до нашої космічної команди. Я пані Катерина. Цьогоріч маю для вас дві важливі, особливі космічні місії. По-перше, це предмет підприємливість та фінансова грамотність, а по-друге, це медіаграмотний Ю, гурток із розвитку медіаграмотних навичок. Тож, давайте ближче познайомимося з цими двома космічними місіями. Перше завдання – це, звичайно, новий навчальний предмет, який пропонує Міністерство освіти і науки України у новій українській школі. Цьогоріч восьмикласники стануть першими учнями в рамках проєкту вивчення цього предмету. І, звичайно, цей предмет поступово буде масштабуватися для вивчення у всіх класах. Щоправда, у нас у Везі є особлива місія. До занять із підприємливості та фінансової грамотності зможуть приєднуватися не лише восьмикласники, а всі бажаючі учні всіх паралелей. Ми запрошуємо всіх від 1 по 11, ну і я би рекомендувала восьмикласникам, дев'ятикласникам, десятикласникам і, звичайно, випускникам обов'язково ближче познайомитись з цим предметом. Що ж то за предмет такий цікавий? Одразу хочу розвінчати один із найпопулярніших стереотипів. Ми не будемо говорити про економіку, ми не будемо говорити про перипетії банківської справи і, звичайно, не будемо говорити про фінанси підприємств. А тоді про що ж цей курс? Так? На екрані ви можете побачити підказочку, що цьогоріч у нас заплановано 17 занять, які будуть присвячені двом напрямкам – прикладні фінанси і родинні фінанси. В принципі, головне завдання – з'ясувати, що таке гроші, звідки вони беруться і куди зникають. Або ж ще одне важливе завдання – як ці гроші заощаджувати і збирати. Наше завдання – зрозуміти фінанси, зрозуміти, як критично ставитися до грошей і ринкових процесів, ну а також поговорити про підприємливість, як формувати у собі навички підприємливості. Головна мета нашого курсу – зрозуміти, як раціонально використовувати свої фінанси, як створювати фінансову подушку, Яким чином заощаджувати, як допомагати батькам вести родинне господарство, як зберігати свої кишенькові кошти і, звичайно, їх накопичувати. Тому ми ближче познайомимося із грошима, готівковими, безготівковими, електронними, познайомимося із нашими ресурсами, потребами, бажаннями, як зробити в абсолюті проєкт власної фінансової справи, яка би працювала на нас. Як вже, будучи підлітком, можна заощаджувати, відкладати кошти, що таке прибутки, якими бувають ризики, чому ціни у магазині змінюються, що таке товарний чек. У нас дуже багато цікавих завдань попереду. Ну і, звичайно, ми з вами обов'язково поговоримо про фінансовий банкінг, поговоримо про фінансових шахраїв, як убезпечити себе, як захистити свої гроші, як захистити особисту інформацію на електронних картках, на електронних рахунках, та як працюють шахраї і як себе захистити. У нас протягом року буде ось така цікава рубрика «Розумні книги про гроші». Щотижня я буду вам рекомендувати нову цікаву книгу, яка розповідає доступною, простою мовою про гроші і як це працює. І, звичайно, у нас будуть різноманітні активності, які пов'язані із Національним банком України, з музеєм грошей. І обов'язково, раз ми вже знайомимося з грошима, ми поговоримо про те, як це працює, і будемо долучатися до активностей, які нам пропонує Національний банк України, зокрема Global Money Week, тобто глобальний тиждень грошей. І друга космічна місія, яку ми будемо здійснювати з вами разом, це буде гурток, присвячений навичкам медіаграмотності. Такий гурток дуже важливий у сучасному світі, адже ми живемо в умовах інформаційної війни, і інформаційна безпека – це одна із тих навичок, яка безмежно нам потрібна, яка закликає нас міркувати над тим, що ми читаємо, постимо, як часто ми тицяємо на вподобайки і який контент ми створюємо самі, і який контент ми поширюємо. Тому наше завдання – навчитись критично сприймати інформацію, створювати правильно власний медіаконтент, розрізняти фейки, вміти з ними боротися, шукати першоджерела, аналізувати судження. Звичайно, ми будемо формувати власну особливу медіакультуру за допомогою ігор, інтерактивних вправ, тренінгів. І на гурток медіаграмотності я запрошую всіх-всіх вегівців разом з батьками, з вашими домашніми улюбленцями чекатиму на вас один раз на 2 тижні. Тож, вже зовсім скоро, 1 вересня, я чекаю на наші спільні зустрічі і співтворчість. І пам'ятайте, твоя активність – твій зореліт. Керуй своїм польотом. До зустрічі!